В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Це чудове привітання, яке ми сьогодні, яким вітаємось один до одного, і будемо ще трохи довший час так вітати, сказати Христос воскрес! Це є ядро нашої віри. Каже нам апостол Павло про те, якщо Христос не воскрес, то намарна віра ваша. Якщо Христос не воскрес, значить все те, що Він казав, це обман, це брехня. Тож багато інших людей було мудрих, і багато інших вчителів було, і, інших, і різних релігій в тому числі. Тож багато хто був, багато. Але де вони? Вони мертві. Вони мертві. А наш Господь Ісус, так, Він був мертвий, Він лежав у гробі. І це потрібно було. В суботу тут на літургії я розказував про те, що ця смерть показує, що Ісус став повністю людиною, навіть помер як людина. Тобто зазнав розділу душі і тіла. Та як кожна людина це переживає. То наш Господь, коли це все пережив, і коли був покладений гріб, і коли був там мертвий, то це не крапка, і, і це не кінець. Ні, Він воскрес, Він живий. А тому ми всі, які тут збираємося, які молимось, ми не молимось до якогось мертвого Бога. Ні, ми молимось до живого Бога. Живого, той, який живий. А якщо цей Господь живий, Він чує тебе, Він бачить тебе, Він розуміє тебе, Він співпереживає разом з тобою, Він підтримує тебе, Він любить тебе. Ось такий наш є Бог. Такий. Відповідно, коли ти розумієш оце, що ти не просто в камінь говориш, це не горох кидати в камінь, що він якийсь... Ні, живий. Та ж наш Бог живий. То як він може не чути тебе? Чує він тебе, чує. А тому, коли ти молишся до Нього, коли звертаєшся до Нього, і зараз якраз дуже хороший час, дуже хороший момент, оцей Пасхи, ще раз собі пережити, ще раз собі переусвідомлювати, до якого Бога я говорю? До якого Бога я говорю? А до живого Бога я говорю. І відповідно, якщо Він живий, Він бачить мене, чує, і тут є поруч, не десь там сховався, тут є поруч біля мене. То це дає мені нову надію. Це запалює мене і дає нову радість. Це мир дає моєму серці. Це щось дає таке, що цей світ не може дати.
Це наш Бог, це Він. Цей сьогоднішній другий день, коли ми чуємо про Івана, також Хрестителя, і він признається і каже: я не Христос, я не той, якого ви шукали. Я не той. Сьогодні наш отця Іван Хреститель ще раз і ще раз нам пригадує, каже, що ти ні в якій людині, ні в якій людині не знайдеш того, хто полюбить тебе на всі сто відсотків. Ну не знайдеш цього. Ніяка людина не є твоїм Спасителем чи рятівником. Ніяка людина, навіть якщо й бажає цього, навіть якщо й пробує це зробити, і їй вдається це ще й робити, то все одно це не буде на сто відсотків. Чому? Бо ми люди, і ми робимо недосконало, та й любимо недосконало. То Іван каже цим, які прийшли до нього, це не я, не я Месія, і ніхто з вас не є Месією. Ні я, отець Василь, не є Месією, ніхто. Той, хто може задовольнити твоє серце, той, хто може наповнити твоє серце, це є Ісус. Ісус. І Він живий. І ще ніколи не помре вже більше. Ніколи не буде вже такого моменту. Він живий навіки. Господи Боже наш, ми хвалимо Тебе в ці дні, ми величаємо Тебе за це, за це величезне, що Ти зробив, що Ти робиш. Ти воскрес, Ти живий тут між нами є. Господи, воскреслий Ісусе, просимо Тебе, переміни наше серце, переміни наш розум, щоб ми так бачили Тебе, щоб ми так зверталися до Тебе, не як до якогось бездушного мерця, ні, як до особи, як до Бога і людини, яка є живою, і яка чує, і яка є поруч, і яка ніколи вже не помре. Христос воскрес!